Я Україна, В серці назавжди на віки. моря і гори, степ широкий, ріки, я Слобожанщина, полісся і Карпати, Херсон і Кримні, я Україна мати. Я Україна, чисту воду б'ю з Дніпра, вічеремоша подих за мира, веселі коси я купаю в весні. Чаруй думним тлітом на весні. Я Україна, я барвінок, рута п'ята, садок вишневий, найдніша хата, оті стежки, що в нас повертають, і руки мами, що так ніжно обіймають. Я зустрічаю гостей хлібом сіллю і коровай дарую на весілля. Борщем я пригощаю смачним самом Готую на різдво котю з узбаром. Дітей своїх люблю й оберігаю. Синів і донів я найкращих маю. Вони боронять рідний край в бою. І до останнього стоять вони в строю. Я Україна, незалежна і єдина, народ мій дружний, ми одна родина. Хоч ворог хоче подолати нас, та вірю близько перемоги час. Я Україна, я була віддана і буду своїх дітей ніколи не забуду. Прийшла весна, прилинуть журавлі і принесуть нам щастя на країну.